Химерний привіт коханим жахолюбам. У підвальний кінозал завезли австралійський горор. Цього разу будемо говорити з підлітками, які зібралися на невеличку гулянку з потойбічними розвагами. Поведу вас із собою я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Ходімо. Коул приходить забрати брата Декета з вечірки, оскільки той начебто обдовбався. Та далеко хлопці не добираються. Декет спершу всаджує ножа у брата, а потім і собі в голову. А ще у тому таки місті Аделаїді живе Мія, у якої два роки тому померла мама. Стосунки з батьком не дуже, і тому більшість часу Мія тусується вдома у подруги Джейд. Містом шириться дивний тренд. Двійко друзяк влаштовують вечірки, на яких можна на короткий час стати одержимим. Треба лише потриматися за керамічну руку, начебто медіума, запросити духа поговорити, а потім дозволити увійти в себе. Мія пробує, і такий досвід припадає їй до смаку. На наступній вечірці за руку береться Райлі, молодший брат Джейд. У нього вселяється дух матері Мії. Дівчина просить поговорити трохи довше, ніж стандартні півтори хвилини, і ситуація виходить з-під контролю. Хлопець починає кидатись по кімнаті, намагаючись вбити себе. Як з'ясовується згодом, невчасно обірваний контакт залишив духів у нашому світі. Тож тепер і Мія бачить духів без сеансів, і життя оточуючих під загрозою. Головні ролі виконали Софі Вайлд, «Магічні двері», Олександра Дженсен, «Ритм», Міранда Отто, «Моторошні пригоди Сабріни», Джо Берт, «Перший день» та Зої Терекіс. Режисери фільму Денні та Майкл Філіпу. Сценарій написано спільно з Білом Гінсманом на основі ідеї Дейлі Пірсона. Брати Філіпу відомі ютуб-каналом Рака Рака, для якого знімають видива у жанрі комедійного горору та чорних комедій. Також хлопці були у складі знімальної команди Бабадук. Там почали тісно співпрацювати з Самантою Дженнінгс, яка також виступила одним із продюсерів стрічки. Фільм порадував доволі динамічним розвитком сюжету. Жахачки починаються уже в першій сцені. Помітно, що творці мають досвід у інтернет-контенті, де важливо відразу зачепити глядача і тримати до кінця. Далі, щоправда, все трохи призупинилося, але ненадовго. Жестяк почав наростати, і остання сцена фільму прям чудово все доповнила. Хай вона й не до всрачки жахаюча і доволі типова для молодіжних горорів, але при цьому цілком доречна. Інтелектуальних вивертів та багаторівневого складного сюжету очікувати не варто. Це не психологічний трилер чи артхаусний жахастик, а все-таки ближче до слешера. Хоча це не він.
Гра із магічним артефактом є очевидною метафорою прийому неповнолітніми алкоголю та наркотиків на вечірках, а фільм прозоро натякає, що так робити не варто. Актори чудово відіграли в рамках своїх ролей. Можна, звісно, докопатися, що персонажі чи походження роки дуже слабенько або практично не розкриті. Але Денні та Майкл Філіппо повідомили, що вже практично завершили зйомку приквела, у якому розповідається передісторія Декета зі вступної сцени. І, як я розумію, там ми й дізнаємося, звідки ж та забальзамована кінцівка взялася. Або із сиквела, робота над яким теж уже розпочата. Або із триквела, яке, підозрюю, теж колись буде. У світовий прокат «Говори до мене» вийшов одночасно із «Маєтком із привидами» і несподівано став найкращим стартом для фільму ей двадцять чотири з часів Мідсомару у дві тисячі дев'ятнадцятому. Позитивно відгукнулися про роботу імениті режисери Пітер Джексон, Кінг-Конг, Стівен Спілберг, Парк юрського періоду, Джордан Піл, Пастка та Арі Астер, Сонцестояння. Зокрема, Джексон назвав стрічку одним із найкращих і найнапруженіших горорів з переглянутих за останні роки. Так що хто подивиться, той зможе або погодитися із режисером, або зрозуміти, що ніфіга він у житті не бачив. І сьогодні «Говори до мене» отримає звання на ручнику. Словом, така авторська замальовка на тему, чому не можна розмовляти з незнайомцями. Сподіваюся, хтось отримав урок, а решта просто гарно розважилися. Для бажаючих пригостити підвал кавою прикріпили в описі номер картки. Але й про донати на Збройні Сили України забувати теж не слід. На екранах був, як завжди, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Наступне видиво уже зовсім скоро. Химерної ночі. Слава Україні!